Добрий день, це канал Я і мої кози, ми з вами на кухні. Будемо щось смачне готувати. Так, не взяла куди жовтки зіляти. Зараз. Зараз, зараз, зараз. Люба не взяла. Так, вибила п'ять яєць. Всі разом. Не відділяла. Передумала. Збиваю трохи їх, тоді додам цукор. Так, яйця я збила. Тут в мене молоко є, зараз я вілю. Треба сто мілілітрів молока на п'ять яєць. Тепленьке молоко має бути. Всипала муку і вимішуємо. Певно, ще трошки треба муки, бо буде зарідке. Взяла не повну кружку, але то, напевно, треба таки повну брати. Так, скільки в мене тут муки? Тут в мене муки, муки, муки. двісті грам. Якщо повна з чубком, двісті п'ятдесят. І вимішуємо. Вимішаю, покажу, яке вийшло. Так, ось таке тісто. І зараз вилім на форму. Я поставила свою пательню. Ось. Хто хоче, може додати розпушувач. Я додаю трошечки соди все одно. Хоча в рецепті тут нема, але я додаю. А ви як хочете. О, кому як подобається.
Випікати будемо до готовності. При температурі в мене сто вісімдесят градусів. До шух-, сухої шпажки, до сухої спа-, шпажки. Так, щось так. О, тут куток не запекло. О. Все. Відправляємо пектися. Спекла я свого коржа, розрізала на три частини. Один корж розрізала на троє. Ось такий він загрубий. Якби була форма менша, він би був би грубший. Ну, мене все влаштовує. Це в мене пропитка. Молоко звичайне з цукром. Пропитаю коржа зараз. І зробила крем. Звичайний крем, сметана збита з лимонною кислотою і з цукром. Ось так. І зараз перемащу і оставлю на ніч, хай проходить. Так що ось таке то. Коржі пропитую, щоб було, були вони вологі і смачні. Хто не хоче, може не пропитувати, може якусь другу буде перемазку робив, або другу якусь пропитку можете робити, кому яка подобається. Тут нема так, ось так і ніяк інакше. Тут же на ваш смак і на вашу фантазію, як вам подобається. Я зараз перемащу і вже піду спати. Думаю, на ніч перемащу, щоб він пропитався гарно, пройшов. І тоді можна йти спатоньки. Він за той час гарно пройде. Так, щось таке то. Ну, а вам яка подобається, така, чи крем який подобається, такий робіть, аби, аби вам смачно було. Я вроді сметани ба-, мало бра-, мало брала, якось забагато получилося. Ну нічого. Ми на нього знайдемо місце, що її забагато буде.
Так, що ось такі то справи. Ну, забагато то факт, що буде забагато. О. Так що такі то справи. Ну, зараз перемащу. Тоді оставимо на ніч. Це у мене арахіс. Арахіс свій домашній. Це мені Інна вислала майстер. Я їй дякую. Дуже смачний арахіс. Якийсь він на відео такий, так як темний, здається. Ну так дуже смачний. О. Арахіс вліз в сметанку. Тепер той корж пропитаю. О, потекло, потекло. Ну нічого. Ну нічого страшного в цьому немає. О. І так зараз ще третій корж положу зверху. Через те тільки один, одну паляницю пекла, щоб був невеликий переклад, щоб ми могли з Наталією його здужати. О, бо коли великий робиш, ми не встигаємо з нею з'їсти. А так маленькі по, по два кусочки з'їмо, чи по три, та й, та й усе. Хоча він, здається, якийсь дуже великий. Ну, не знаю. Насправді він маленький, невеличкий. Ну, по моїх мірках, я так кажу, як є. Бо є, що кажуть, що це вже великий, але і так як я привикла на всю пательню велику робити такі коржі, то той для мене здається маленьким. Ну, але то таке. Так що ось такі то справоньки. Ну, зараз перемащу, тоді покажу. Так, обмастила трошки я краї. Ось так. Зверху я нічим не буду прикрашати, просто буде так. Ось такий буде перекладик. Ще осталася сметана, зараз Наталя з неї зробить морозиво собі. Схочу ще мандаринку туди покрише. А я виношу перекладика в веранду на холод, і хай він собі Пропитується і застигає. Ось, так що ось таке то. А завтра вже покажу, який він вийшов. Ну що, сьогодні попробуємо тортика. Я його ще не різала, що не буду пробувати. О, подивіться, як гарно дивиться. Зараз вріжемо, посмакуємо, попробуємо. О! М-м, так файно дивиться. Тобі дати попробувати.
Угу.
Тримай.
Дякую.
Угу. М-м.
Смаколик.
Смачно, смачно. З горішками. Дуже смачно.
Угу.
Так, щось таке-то. Ось такий вийшов тортик у нас. Можна було ще ягід сюди дати, але я не хотіла відкривати. Вишень можна додати, буде взагалі супер. Ну, а з горіхами трохи смачно.
Мені здається, сюди б карамель файно пішла.
Можна було б. М-м-м. Всім удачі, всім мирного неба, міцного здоров'я. Дуже смачний і соковитий. Так що всім удачі! Хто буде готував, всім смачного, всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па, тільки хороших новин.